Останнім часом чимало медичних установ по всій країні запроваджують спеціальні програми, покликані допомогти медсестрам та медбратам зняти щоденне психологічне напруження. Адже саме стрес вважається причиною хвороб та професійних помилок. Одна з таких програм діє у дитячому центрі ракових захворювань у Вашингтоні. Як це працює, пояснить Уляна Телюк.
Джен Паверс працює менеджером у центрі лікування ракових захворювань при лікарні Джорджтаунського університету. Робота у неї складна і напружена. Щоби якось зняти стрес, Джен разом з колегами ходить на заняття розтяжки, які влаштовує лікарня.
Це дозволяє не думати протягом п'яти хвилин. І тоді повертаєшся на роботу посвіжилим, працюєш більше, важче, довше.
And you can work that much harder and, and, and longer.
Виснажливим є не лише довгий робочий день. Як пояснила медсестра Лізі Гейгуд, їм доводиться щодня мати до діла з важко і смертельно хворими людьми.
Інколи відчуваєш, що більше не можеш. Ми працюємо з важкохворими і стикаємося з усіма проблемами, які пов'язані з раковими хворобами.
Саме тому керівництво центру почало шукати способи, аби допомогти медсестрам зняти стрес. Спочатку це були лише заняття спортом, каже Ненсі Морган, координатор антистресових програм. А тепер це і шиття, і малювання.
Ми запрошували танцюристів, музикантів. У нас були артисти візуального мистецтва, художники. Я й сама викладала їм мову. До речі, ми вже давно вийшли поза межі центру. До нас тепер приходить весь персонал лікарні.
Медбрат Томас Янг намагається не пропускати жодного заняття під час обідньої перерви.
Це не так легко доглядати за пацієнтами, допомагати їм у важкі для них хвилини.
Томас каже, що участь в антистресових програмах дозволила йому випробувати для себе щось нове.
Тут я можу спробувати щось нове, що я ніколи не робив. Наприклад, я ніколи до цього не шив.
Лікарня найняла художницю Лорен Кінгсленд, щоб жінка навчила медперсонал працювати з волокном і мистецтву вишивки.
Йдеться про те, щоб опанувати, а найголовніше – робити це. Вони позбуваються думок, забувають про стрес, коли торкаються тканини, насолоджуються від дотику та й самим процесом вишивки. Знаєте, створення чогось гарного живить вашу душу.
Класи живопису особливо популярні серед працівників лікарні. Тим більше, що не треба приносити ані фарб, ані паперу.
Трісі Сміт подобається клас ще й демократичністю відвідування.
They're very flexible about letting us come in and out whenever.
Ми можемо приходити, відходити. Я можу прийти, трохи помалювати і піти.
So I'll go paint a few strokes.
Якщо мене викликає пацієнт, я піду до пацієнта, а відтак повертаюся назад.
Go if a patient calls and needs me, I'll go see my patient and come right back.
Завдяки цій програмі медсестри можуть перепочити під час довгої зміни і набратися позитивної енергії, а заодно прикрасити лікарню. Досить часто їх проекти ще й знаходять собі місце на стінах лікарні. Уляна Телюк, Голос Америки.